Три найсолодші літери в житті, як колискову, що співала мати, у стомленому самозабутті мир на землі ти винен зберігати.
Ми живемо на миролюбній землі. Наша Україна вільна, соборна, непоборна, демократична, з багатою землею, багатими людьми працьовитими, з, традиці... з традиціями багатовіковими, з давніми і високою культурою і цінностями.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі.
На жаль, сьогодні наша країна потерпає від підлої, підступної, братовбивчої війни, яку розв'язала Росія, ворог-агресор. Це роз'єднані родини, випалена земля, кров, грабіж, знущання, страти, катування, шантаж, мінування землі, залякування, звірства, ракетні обстріли всієї нашої рідної батьківщини. Та хто до нас із мечем прийде, той від меча і загине, ми на своїй землі. І наш народ не здався, не поник і не опустив руки, а навпаки об'єднався, проявив найкращі свої цінності, став як один на захист нашої батьківщини. Всі наближаємо перемогу.
Як сказав наш президент Володимир Зеленський, майже сім місяців війни, шлях болю та небезпеки. У нас хотіли забрати все, але ми не здались. Хай яким би підступним не був ворог, наша жага волі сильніша за це. Ми відбиваємо атаку за атакою, захищаючи рідну Україну. І обов'язково переможемо. Вільні, нескорені, ми будуємо нових себе. Також наша родина бібліотек на чолі з нашими невтомними активними керівниками не стоїть осторонь цієї справи і долучається активно до поклику душі і серця на захисті нашої країни в тилу. Ще починаючи з чотирнадцятого року активно передавали на схід військовим смаколики, книжки, матеріальну допомогу, всі необхідні речі, за якими зверталися. І на сьогодні не полишаємо своєї клопіткої праці, також долучаємося до будь-яких активностей, допомагаємо здавати кров, складати продуктові набори, здавати гроші на буржуйки для опалення, для обігріву наших бійців, наших захисників, плести маскувальні сітки. Також створений клуб «Шити-жити», де наші працівники на чолі з нашою невтомною керівницею Іваною Юрівною також активно долучаються до збору тканини, пошиття спідньої білизни для наших захисників. І таким чином спільними діями всі ми наближаємо нашу перемогу. Як казав наш знаменитий Кобзар, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Я давно проживаю зі своєю родиною в місті Києві, но родом я зі сходу України, з міста Лисичанськ, який зараз тимчасово окупований рашистами. Там залишився батьківський будинок і все те, що пов'язано з родинним теплом. Родину брата і маму забрала до себе, вони внутрішньо переміщені особи. Держава, держава всім їх забезпечила, а з не, але з нетерпінням чекаємо нашої перемоги, визволення міста дитинства. Бо вони залишилися без роботи, залишилися у них там домівки, вони дуже хочуть повернутися додому, до своєї оселі. Ми дуже хочемо і сподіваємося, що це найближчим часом буде, прийде наша перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Мир на землі – це розсіні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, і з радісті, і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя як багато, і в кожній хаті хліба каравай. Найбільше ми хочемо, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у квітах. Найбільше ми хочемо, щоб сонце щоранку із нами віталось, присівши на ганку.
Сьогодні ми зібралися, ось така у нас була передмова до Міжнародного дня миру, який двадцять першого вересня відзначає все суспільство. Ми сьогодні хочемо провести для вас майстер-клас, але ми вже стільки разів робили його і продумували, який же сьогодні цей майстер-клас повинен бути. Голуби ми робили різноманітні, символи, а сьогодні ми хочемо зробити колаж Щоб зрозуміти, що для нас сьогодні мир, для кожного з нас, для дитини, для дорослої людини. Обговорили ми перед всіми своїми читачами, і ми зрозуміли, зробили такий висновок, що мир – це коли родина вся дома зібрана, це коли будинок, коли все дома охайно, чисто, затишок, коли всі разом, коли не роз'єднані, коли не поїхали наші мами із дітками за кордон, коли всі дома, коли наші воїни дома, коли всі здорові, цілі, і перемога буде неодмінно за нами. А мир – це коли затишок, коли будинок і коли затишок. І ми ось підготували таку основу у кольорах, у гамі кольорів ось патріотичних наших прапора, жовто-блакитний колір. Ми взяли два листочки А чотири, два аркуші, їх з'єднали посередині. Так, я поясню чому. Значить, голубий – це в нас буде небо, жовте – це, звісно, це пшениця, але ми хочемо зробити домашнє подвір'я. Це у нас отак жовтий колір, це жовтий пісочок наш. Так, вирізали, віддрукували, вирізали. Ось така умовна родина. Мама з татом, діти, доросле покоління. Будиночок ось такий. Зараз ми будемо його приклеювати, далі поясню, що ми будемо робити. Для цього беру клей і підклеюю на наше умовне подвір'я. З димоходу ось димок іде, пічка всередині топиться, в хаті тепло, затишно, соняшнички он ростуть, деревця, чисто, охайно. Дбайлива родина, така українська дбайлива родина. Так. Далі ось наші вирізані. Ось така родина з дитинкою, мама з квітами, спокій, гармонія, затишок. Так. Доросле покоління живуть разом. Або ж приїхали на гостину. Так, клеїмо. Так. Далі нам на допомогу прийдуть наші дитячі журнали. У нас є ось такий журнал «В гостях у казки». Він дуже гарно складений, тому що тут є різні завдання, і всередині є така вкладинка, тут є наліпочки. І ми передивились їх і знайшли наліпки, які нам необхідні будуть. Ми хочемо тут у дворищі приклеїти ці наліпки. Ось є у нас і сонце, сонечко, вони гарно тут згинаються ось так. Дітки їх пальчиками беруть.
І знімають. І тут у нас іще є. Так, ось веселка, сонечко ліпимо сюди наверх. Веселка у нас є, дощик пройшов, сонечко. Так, це ось лоша. У нас майстер-клас такий і для дорослих, і для діток. Так. Ось іще є лоша. І тут родинами всі.
Курча,
Курча. Десь є курочка ось у нас. Є ось. Пташечка полетіла.
котик.
Котик сидить біля хати. Так, це що? Це гусачок іде. Це вівця. Тут уже квіточки ось клеїмо. Так, то кошеня, це мама киця. Отак всі родинами живуть. Так, це у нас телятко. А яка ж хата без, без песика? Так, є песик ось. Песик. А ось тут. Так, а тут у нас будка. Ось собача буда. Так. Далі будемо дивитися, що ми ще можемо використати. Тут у нас є квіточки прикрасити. Прикрасити ось. Так, біля порогу цвітуть. Господиня насадила. Віночок такий. Не хата, а віночок. Затишок. Щаслива родина. Ось іще. Так, і ось. І ось який колажик у нас вийшов. Ось таке наше розуміння миру. Розуміння миру наших читачів, діток, яких ми запитували, особисто в колектива, всі вдома, щасливі, гармонія і ось всі разом.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній сонячній землі. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і змовкнуть війні злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.